Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Тимків, а ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео буде про весняні старти. Сьогодні вже двадцять п'яте березня, так швидко промайнуло майже три місяці цього дві тисячі двадцять четвертого року, з чим я вас усіх вітаю і себе теж. І ви знаєте, я не так багато всього нового починала в цьому році, що я навіть здивована, і я, незважаючи на свої плани, досить такі стійкі плани багато завершувати, <laughs> але все одно мені так хотілося починати, неможливо себе змінити, неможливо себе переробити, хочеться все одно не тільки фінішів, але і стартів. І як я сама себе трошки заспокоюю. Найперше, що я почала ось весною, дизайн від Mill Hill Beaded Pin Pillow, тобто така подушечка для голочок. І це в мене не перша подушечка, яку я вишиваю з цієї серії. Ця подушечка з братками Pansy Petals. І ви знаєте, коли я вишила перші три, котрі я вам зараз покажу, <laughs> ось ці, я відверто себе вговарювала не починати, не продовжувати серію, не починати вишивати, хотіти ще наступних три, тому що їх загалом всіх в серії шість штучок. Ось ми маємо всі ці шість подушечок ось тут на звороті. Тут п'ять і шоста та, що я ж маю вже три вишитих. Ці подушечки мають свою ціль. Це магніти, котрі можна пристосовувати на вишивальний проект. Тут вшита в мене є навіть магніт. Зараз я вам його покажу. Бачите, там є магніт. Ось тримається, вшитий магніт є. Цей магніт ще в мене є від наступної якраз цієї голківниці, котру я буду вишивати наступною. Всередині цієї я теж пришила магніт, але досить глибоко його заховала, і тому він такий слабенький. Я його там під багато слоїв зашила. Тут теж є в мене магніт, але десь він не відцентрований. Бачите, він такий незручний. Подушечки я збирала за інструкцією, як написано на, спеціально там в книжці цій інструкції, ну, точно так, як і рекомендовано, так я їх і збирала. Вишивала на тканині, котра йде в цих наборах, тому що в наборах йде тканина двадцять восьмого каунту, і ось загалом багато бісеру і інструкції, як робити ось ці мережева. Мережева робляться абсолютно однаково на кожну з цих голківниць. Мріяла я і вговарювала себе, що ці три мені достатньо, що в серію цілком вишивати я не буду. У мене навіть не було цих наборів. Як ми любимо заглядати в нашу велику розхомячку, я зайшла і побачила в продажу дизайн ці братки. Я одразу захотіла саме цей проєкт, а потім і ще одну купила. <laughs> Покажу вам, то вже в планах, мабуть, її. Тож, ця подушечка досить легка і, відверто кажучи, я вже її вишила. В мене є залишки. Оце залишки ниток, котрі є після відшивання. Їх тут не дуже багато. Дійсно, вишивати хрестиком тут нема що. Там, здається, щось десять було чи п'ятнадцять, можливо, хрестиків ниточних, а все решта було вишиватися бісером. І після того, як я вишила бісер, я вже його частково розібрала. До вишивання бісер я не розбираю, а тут уже решту, які в мене були коробочки, додала. Ну, це не весь залишки, це <laughs> мої залишки від попередніх якихось процесів. А ось залишки саме тут ви бачите, бо не було ще в мене цих кольорів, вони ось в такому гарному об'ємчику є. Їх не вистачить на другий проєкт, на другий процес точно, тому що їх потрібно багато, особливо на оце мереживо, котре тут йде по колу. На цей момент я вже маю готову подушку. Тут, ви знаєте, мільйон помилок, котрі я могла б зробити в якійсь вишивці. Дійсно, я якось так ем, швидко за неї взялася, вона якось вишивалася криво, косо, але вже готова. <laughs> Не буду її нічого перешивати, я десь хочу собі ще втулити свої ініціали, я їх загалом притулюю скрізь, от бачите, десь і тут навіть зачепила. Мені цікаво, мені дуже цікаво це, і тому я їх вишиваю. Кожну я іменую, тут просто не дуже помітно, але тут є і ініціали, є і рік вишивання. Тому так само зроблю і з цією, тільки ось дивлюся, де тут його притулити, можливо, на звороті вже зроблю, побачу. Збирати буду так само. Я б і зібрала її, але так як я не можу користуватися в будинку тут праскою, тому є багато-багато проблем з цим, <laughs> тому от і реально зібрати не можу. Треба проклеїти тут і зшити її. А для цього потрібна мені праска, аби проклеїти. Поїду в квартиру і там буду все це робити для того, щоб зібрати. Наступний Mill Hill, котрий почався, дизайн під назвою Treasured Diamond, такий діамант коштовний. І мені подобається ця Partridge, це куропатка на грушовому дереві. Це з серії дванадцять днів Різдва, і одна з них є якраз ця куріпка. Цей набір я отримала в подарунок і в одному з відео вам показувала, що я хотіла його почати. І на цей момент в мене вишито ось стільки. Я пофарбувала основу. Основа тут йшла білого кольору, це оригінальна основа двадцять восьмого каунту. Думаю, що це, можливо, щось типу Моніки, не натуральна, не досить така зручна і а, якась така слизька. Не знаю, Моніка це чи що там таке, не пізнаю її, <laughs> скажімо так, тут немає жодних ознак, я її прооверлочила, бо вона не сипалась, тому що я фарбувала її, не хотіла вишивати от чисто таким на білому.
Це, мабуть, моя вже така заморока в голові, що мені хочеться все щось підфарбувати. Нитки в мене розібрані в такому стані є. Я підмальовую олівцем значки, і мені так зручно вишивати. Цей дизайн багатий тим, що тут будуть аж три такі цікаві зелененькі трежерси. Такі вони є гарнесенькі. Бісер тут такий самий зелений, котрий був в попередній у мене вишивці, в цій подушечці. От я бачу точно такий той зелений. Цікавого я ніколи не збирала. Тут є такі китиці. У мене жодної немає вишитої роботи з Mill Hill, аби були китиці. І я ніколи не використовувала ось тут для підвісу саме бісер. Завжди використовувала щось інше і економила тим самим бісер. А тут вже треба зробити китиці і буде як задумано. Вишиваю, бачите, не, не голочками з набору, вишиваю а, якимись іншими голками. Ну, таке вже. І щось цікавого. Я почала вишивати цей набір в дві нитки, як рекомендовано. Воно так дуже-дуже світило, мені не сподобалося. Ось та, там саме темний хрестик в дві нитки вишити. А потім я взяла і почала вишивати в три нитки. Ось ця, ця куріпка, пташечка вишита вже в три нитки. Цей ясно-зелений теж в три нитки, і, і один ось цей зелений теж в три нитки. Коротше, все тут вишито, майже все, крім темно-темного зеленого, в три нитки. Так набагато гарніше, набитіше, і вона не буде світити, як ось тут. Мені не подобається цей. Ну, воно, коротше, дуже таке, знаєте, ну, ні про що. Тобто, аби втратити час і все. Тому я захотіла зробити це яскравішим і тут вишиваю реально в три нитки. А, ну, це моє прочитання цього дизайну і мої варіації. Я ж кажу, пофарбувала основу, вишиваю в три нитки, загалом роблю те, що не рекомендовано за цією схемою, за ключем. Виходить, що в мене будуть дві вишиті роботи саме в подушечку, і їх треба буде зібрати, зшити. Вони зовсім по-різному зшиваються, зовсім різна інструкція. На цій подушечці зовсім інший шов на звороті, і там нова інша інструкція, яка відрізняється від зборку цієї. Мені буде цікаво, тут треба видьоргувати якусь там одинадцяту нитку після вишитого, тобто після вишитої рамки, і це збирати. Такого ще я не робила, і, можливо, я знімлю про це відео, коли буду збирати, тому що вже мене дівчата питали, як збирати. Тому я якось організуюсь, коли оброблю, підготую всю цю вишивку і буду вам показувати, як збирати той варіант і цей варіант. Так вам буде, можливо, теж цікавіше і важливо.
для розуміння, як це все збирається. Це другий старт. Далі настав момент щастя. Це третій старт, і він раптовий, він такий неймовірно прекрасний. Я його шукала, цей проект, цей дизайн, я його виглядала, мені мріялось. Я бачила а, кілька варіантів, схема гуляла в електронному варіанті, я не зацікавилась нею, тому що не довіряю таким ем, перенаборам, скажімо так, котрих я не бачила схеми паперової. І коли я його знайшла, все. Це був просто, знаєте, такий молнія, просто <laughs> молнія втрапила в голову мені, тому нитки розібрала, навіть не, не прала їх. Це було таке, знаєте, помутніння в голові, треба вишивати негайно, просто зараз. І бігом пофарбувала тканину і почала вишивати. Тканина там в наборі була така невеличка, тобто це дизайн з невеличких від Dimensions. Як бачите, це канва, вона досить нормальна, така блакитна, абсолютно чиста, незаймана <laughs> залишається. Нитки короткої нарізки, не такі дев'яносто сантиметрів, а сорок п'ять. Тут лише сорок п'ять. Все розібрала банально. Я інколи абсолютно не заморачуюсь, я не купую додаткових органайзерів. Ось мої органайзери. Це знаєте що? Це частинка від ось саме упаковки колготок. Купуємо колготки, купуємо якісь носочки, беремо цей картон, робимо дирочки і розбираємо ваші ниточки. Це мій лайфхак на все життя. <laughs> Користуюся постійно. Що ж це за проект? А ось цей чудовий дизайн. Звісно, звісно, ви скажете, де ж це весняні проекти? Це не весняний проект, це абсолютно осінній проект. Це Dimensions, і дизайн називається Nature Peace, спокій природи, номер шістдесят дев'ять тридцять три. Дизайн старенький і мав би вишиватися на аїді чотирнадцятого каунту Light Blue. Мені здається, що я вишивала вже цього дизайнера, саме малюнк, за його малюнками сюжети. Треба перевірити. І а, має був би бути, а, готовий виріб, готова вишита робота на чотирнадцятому каунті була би тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. Я б була не я, аби не зробила те, що хотіла. І ось мій старт. Це основа тридцять шостого каунту, це чудовий Едінбург, котрий в мене пофарбувався, прекрасний такий колір блакитний. Я тут бачу, що я забагато відступила від гори. Мені так хотілося терміново почати, що я мало що рахувала. Я побачила, що цього шматка мені достатньо. Це був якийсь залишок від якогось там нарізки, я його кинула в блакитну фарбочку, все. <laughs> Все, я бігом його пофарбувала, і це буде частина, третя частина до моїх вишитих робіт на осінню тематику, котрі я вишивала в минулих роках.
Це була ці, буде ціла серія. Коли я вишию цю роботу до кінця, я вам її покажу вже готовою і в, в тріо інших робіт. В мене тут приблизно половина. Я собі зробила копію, по ній вишиваю, а загалом покажу, як виглядає оригінал схеми. Я... Тут все досить просто, немає жодних в ключі блендів. Простий такий ключик, досить легко читабельний. Схемка ось така, тут багато бекстічу, котрий я ще зовсім не робила. Не знаю, чи буду робити напис, котрий тут є. На цей момент в мене досить багато так вишито вже. Як бачите, така верхня частина цього всього готова. Навіть є вже стовбури дерев, є місце під ялинки, ось тут вони. Так, оп, приклеїлися. І нижню частину лише я не вишивала. Ось до цієї частинки, ось так от в мене тут є під, е, вишито. Вишиваю те, що входило в верхню частину п'ялиць, тому що я не впевнена, чи мені треба вишивати оцей напис. Тут написано: «Дозвольте спокою природи бути з вами». Чудовий напис, можливо, я його так і залишу. Він відображає повністю це моє бачення і повністю відображає спокій природи і картини. В цілому не дарма тут є крісло. Спочатку я думала крісло трошки посунути і зашити сюди травичкою, аби було без напису. Але так як в мене це вже третя робота, і третя робота на тему такої осінньої природи, погоди, всього такого цікавого. І один із частинок вишитих робіт, можливо, буде із написом. Я маю про це подумати трішки. Головне мені вишити все, а потім я вже подумаю з написом. Але якщо я вже вишию все, це буде означати, що я нікуди не зміщу кресло, і воно так і буде. Тоді буде тут вільна частина, і треба буде вигадувати. А як же ж там ту траву <laughs> насадити? Покажу вам ближче. А, тут в мене припарковані нитки, аби продовжити вишивання. Дуже гарно, я задоволена, як пофарбована ця основа. Шкодую, що я <laughs> ну так просто розмістила не, не донизу, не до гори, просто посередині. Бац, і все. Це було, знаєте, як засліплення. Така була в мене негайна потреба почати вишивати цей дизайн. Я е, нічого не бачила, нічого не чула, просто негайно, не втрачаючи жодної хвилинки, почала і вишивала його в більшості в потязі, коли їхала. І так легенько мені якось пішло. Радію, що в мене тут є зменшена основа. Через це не так світить основа, не так воно прозоро, як тут. Це є ефект, дійсно, але Мені подобається мій ефект, і тут буде достатньо гарно, прозоро і цікаво. Тому так, це буде наступний шедевральний процес. Шедевральний, <laughs> скажімо, фініш, моя мрія. І це буде таке тріо ідеальних осінніх пейзажів. Так, це зовсім не весна, зовсім, зовсім. Це третій проєкт, третій мій старт, весняний старт про осінь. Але ви знаєте, ми так мріємо інколи вишивати щось саме на тему конкретного сезону, вишиваємо його і починаємо вишивати його в сезон, в сезон не встигаємо, і воно якось, ну, проходить повз, а на наступний сезон вже ми хочемо наступну вишивку на, на, на цю ж тему. І робота не завершена, не готова. Тому в мене осіння робота буде готова до осені вже і оформлена. Будуть оформлені навіть всі три осінні роботи. Це моя фішка, я так себе заспокоюю теж. Але ні, я хотіла вишивати і вишиваю саме з натхненням, тому що воно прийшло до рук і ідеально все співпало. Буду вишивати і насолоджуватися. Ну, тут десь в мене, не знаю, половина, половини нема, тому що тут багато бекстічів. Можливо, тут є відсотків тридцять п'ять, не знаю. Вишиваю з тої паперової схеми, з копії. Так, і все класно. Далі стався мій четвертий старт. І це дійсно весняний старт на весняну тематику. Я мріяла про цей дизайн довгий час. Колись знайшла схему в інтернеті, але мріяла про оригінальну схему. І нарешті все, все, всі зірки зійшлися, і ця схема на руках у мене. Це дизайн від бренду Gervais, дизайн сі ес триста дев'ять. Кролик в трояндах, кролик і троянди, неважливо, але цей проєкт моя мрія. Покажу, як складається схема. Це такий папірець тоненький досить, тут намальована сама, саме прев'ю. Далі два листочки з самими ключем і схемою. Схема кольорова і символьна. Досить цупкий такий матеріал. Приємний, це не просто роздруківка звичайного паперу. Вона досить така цупка, ця основа для друку. Ключ, чим він приємний? Тим, що тут багато саме в нитках ді ем сі, і це дійсно тішить. Єдине, що тут є Ribbon Gallery і це Whisper, для того, щоб зробити зайчику хвостик, і він має бути пухнастиком. Я ще подумаю, такий хвостик робити йому чи ні, або зробити за цікавим таким а, варіантом, як вишивати той хвостик і поскубати його по-іншому. Ось такі а, ниточки тут є, тобто все просто, але ж Але ж ми з подружкою сиділи-сиділи вчора. Я підготувала тканину, яку я фарбувала. До речі, зараз покажу вам її. Я пофарбувала тканину. Вона у мене така двошарова, тому що в мене одна основа сорокового каунту, як рекомендовано за ключем, в двох ніби таких варіаціях. Верхня частина була для одного семплеру, нижня частина саме для цього кролика. І вона така більш темніша, така насичена. Мені подобається такий градієнт, котрий тут вийшов. Його б можна було використати для якогось семплеру, цілком такого довгого, тому що на сороковому каунті тут можна вишити щось таке мега-мега. Але ж, бачите, я вже відшматувала щось тут собі, і це щось саме на цей кролячий проєкт. Основа вже відрізана, робота вже почата. Загалом за ключем саме ось ці нитки потрібні. Тут майже всі не вистачає саме того вісперу для хвостику і не вистачає коричневої нитки для самого кролика. Знов однієї нитки не вистачає. Я вже передивилася, в мене цих всіх ниток реально є і навіть по п'ять штук однієї нитки ді ем сі, а от буває такої, що її немає. Я е, дивуюся щоразу. Інколи я купую схеми і одразу їх комплектую нитками. Думаю, от буду негайно починати і ось одразу буду вишивати. Ага, дарма такі думки в мене є. І нитки чекають, лежать, а я собі знов докуповую, докуповую і не можу зрозуміти, де мої нитки. Тому, можливо, краще розібрати такі пакування, щоб не було таких підготовок, просто розібрати і хай буде все реально просто в доступі в будь-який момент почати будь-який проєкт, на який зараз мені приспічить. Багато балакаю, не показую вам зовсім цього початку. Ось так в мене вийшов початиш. Ось так в мене виглядає старт цієї картинки. Це вже в мене вишито частково кошик. Оцей кошик у зайчика, в мене ось вишито його ручка і десь така частинка кошика вишита. Я почала вишивати ці квіточки дві і дивлюся, що вони такі досить бліденькі. Можливо, їх треба зробити, підібрати іншу ниточку, і аби було цікавіше. Але ж я була не я, і подружка <laughs> мене теж підбивала підібрати якісь нитки не такі однотонні. І дійсно я так і зробила. Я підібрала деякі ниточки, не всі, абсолютно не всі, я підібрала ниточки для того, щоб можна було вишивати нитками з цікавими ефектами. Нитку для корзини я підібрала ось цей колір Hazelnut. Це типу колір якогось горіха, і він ідеально співпадає з тим кольором, котрий рекомендовано для вишивання за ключем в нитки ді ем сі. Я її підібрала, і вона просто має невеличкі такі легенькі переходи, ця ниточка, і саме для того я її і хотіла застосувати. Тому що і ті нитки лежать, і ці нитки лежать, ну, буде така комбінація і мій самопідбір.
Ось такий старт, сороковий каунт. Вчора реально відрізала тут з запасом, для того, щоб мати такі широкі поля на оформлення в подушечку. Ще реально подивлюся, чи залишу ось цей рожевий, він тут такий бліденький, ось цей колір, його тут не видно. Так, то його гарно видно, а через те, що я вишиваю в одну нитку, досить все-таки прозоро виглядає, і через те, що основа така не, знаєте, така неясна. <laughs> Тобто основу я підібрала максимально цікаву і не таку зовсім, знаєте, легко весняну. Вона в мене виглядає більш такою осінньою. Не знаю, чому так, можливо, я сильно орієнтувалася на прев'ю, і мені хотілося такого кольору, не зробила нічого такого легкого весняного. Ну, це вже буде мій варіант цього кролика. І так, це вже четвертий старт. І що мені цікаво, що в мене невеличкі проекти, і це такий добрий задум, тому що я не можу собі зараз сильно так розігнатися з великими стартами через те, що мені потрібні великі фініші.
Ось всі мої чотири проекти, навіть вже майже фініш цієї подушечки. Як вам? Що вам з цього подобається найбільше? І ви знаєте, я не можу навіть сама вирішити, що найцікавіше для мене в цих проектах. Дивно, що так співпало, що я маю зимовий проект, осінній проект, весняно-літній проект і весняний проект. І колись в мене будуть всі готові вишиті роботи, і я вам покажу вже повноцінно фініші. Я бажаю вам весняного настрою. Пишіть, який дизайн для вас найцікавіший, чи я гарно підібрала основи, чи вам цікаво це все роздивлятися, мої варіації підбору основ, тому що я люблю гратися з основами, навіть якщо це не дуже вдало, я вам це теж розповім свої враження. Дякую вам за перегляди, бажаю вам починати ваші цікаві старти. Пишіть, що ви цікавого такого почали весною або ще плануєте. Я точно буду вишивати ще кілька весняних мільхілів. Це буде щось більш легке, цікаве і гриве. Дякую за перегляди. Всім па-па!